Переможець всесвітнього конкурсу Global Teacher Prize 2020 року був Раджіт Діселі. Раджіт Діселі. Вчитель молодшої школи з Індії. Особливість цього чоловіка було в тому, що він виграв 1 мільйон доларів. Підкрутіть трохи, бо щось заводиться. 1 мільйон доларів. І особливість цього чоловіка була в тому, що він половину свого виграшу розділив з тими людьми, які ще були в десятці переможців. Він 500 тисяч доларів свого виграшу поділив між тими, хто попав в першу десятку переможців цього конкурсу. Чим був особливий цей вчитель? Тим, що він був вчителем дівчат в Індії, в одному із селі. І де він працював? Він працював на півзруйнованому школьному приміщенні, яке було з одної сторони хлівом, з другої сторони було коморою. Відвідуваність школи була один із 50 дівчат відвідувало школу час від часу. І то викладалося на незрозумілій мові для дівчат. Вони практично нічого не розуміли, бо вони всі були представниками народу Кнара. Тобто в них була своя особлива мова. Цей чоловік, він вивчив цю мову. Мало того, він переклав всі підручники, які були йому доступні для цих дівчат, і він почав викладати для цих дівчат. Особливість цього чоловіка була ще в тому, що він, для того, щоб було цікаво для дівчат ця інформація, він на кожен урок прикріпляв QR-коди. І в QR-кодах він забивав або якийсь відеоматеріал, або якийсь аудіоматеріал, для того, щоб діти могли цікаво це все матеріал проходити. Він розумів, що в більшості не мають вдома комп'ютерів, але телефони, гаджети є. І він зрозумів, що, використовуючи телефони, гаджети, батьки зможуть мати доступ до інформації, яку вони, да, і він робив ці QR-коди, і вони могли сканувати ці QR-код і заходити на якусь програму, або це було відео з Ютуба, і черпати інформацію. Особливість цього чоловіка було ну, після того навчання дівчата 98% досягли нормального очікувального результату, а 85% дуже хороших результатів після такого навчання. І цей чоловік, він дуже популярним блогером став зараз в Індії, і він свою програму зараз хоче запровадити по всій Індії.
Тобто, щоб навчання воно було цікаве для всіх дітей, щоб воно зацікавило дітей, тобто бути з ними по-сучасному спілкуватися. Да? І цей чоловік, він виграв таку цікаву такий приз через те, що він включився. Да? Він переїхав в село, він вивчив мову. Було дуже тяжко йому вивчити мову. Він переклав книжки. І він просто жив для цих дівчат. Це був такий чоловік. Він є ще, да? Я сьогодні хочу поговорити з вами про учня Ісуса Христа. Учень Ісуса Христа. Хто це такий? Що це за представник? Як він виглядає? Як він виглядає, учень Ісуса Христа? Давайте ми з вами відкриємо текст Матвія, 4 розділ, з 17 по 22 вірш. Такий малесенький уривочок у нас сьогодні. З того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Як приходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. Він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Вони зараз покинули сіті свої та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, і Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. І вони зараз залишили човна і батька свого та й пішли вслід за ним. Отакий уривочок сьогодні на нашого тексту. І перше, про що хочеться сказати, що учень Ісуса Христа – це людина, яка впокорена. Учень Ісуса Христа – це людина впокорена. Дивіться, 17 вірш. Того часу Ісус розпочав проповідати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Перша проповідь Сина Божого на землі, яку Він виголосив. І пункт першої проповіді, він звучав так: «Покайтеся». Чому це так важливо, покаяння? Чому важливо так покаяння? Хто мав покаятись? Єврей? А чому єврею каятись? Євреям і так все нормально. З євреєм і так все нормально, йому не треба покаяння. Він так нормальний, він єврей.
Мій друг, єврей, коли я покаявся, прийшов йому сказав, я покаявся, він каже, нащо ти зробив це? Ти і так нормальний був. <laughs> Так він відповів мені. Друзі, на цьому моє покаяння не закінчилось. Багато ще разів по дорозі прийшлось мені каятись, в тому чи іншому, да? Що таке покаяння? Покаяння – це визнання Божого авторитету, хто Бог і хто я. Наскільки величезний Бог і наскільки я людина, хто я такий. Покаяння – це коли ти визнаєш і бачиш, дивлячись Слово Боже, свою гріховну природу, ти розумієш, Боже, я не хочу бути таким. Я не хочу бути таким, я хочу бути іншим. Зроби щось зі мною. Мені не подобається моя сутність, моя природа гріховна. Зроби щось зі мною. Прошу тебе. Оце покаяння. Чи потрібно християнину покаяння? Чи потрібно християнину покаяння? Ми казали, що єврею не потрібно. Да? Він і так нормальний. Так, потрібно покаяння християнину. Бо якщо ми читаємо багато посланів, апостол Павло, він пише, що треба покаяння. Нам треба покаяння за грішні бажання, за невиконання Божої волі, за наше приземлене життя. Яка користь від покаяння, друзі? Текст пише, що воно наближає Царство Боже до нас. Ми починаємо по-іншому мислити. Ми починаємо по-іншому цінувати інші речі. Покаяння, воно починає змінювати наш фокус нашого розуміння. Ми починаємо дивитися в Царство Небесне. Воно приближає, наближає, написано, до нас Царство Небесне. Воно стає реальним перед нами. Воно змінює фокус мого мишлення, воно змінює цінності, мої пріоритети. І якщо я завис на місці, якщо я не росту, якщо переді мною немає фокусу Царства Небесного, то мені треба покаяння. Я давно не стояв нагим перед Богом. Я недавно не смирений був. Покаяння, воно наближає Бога до нас. Бог був завжди біля нас. Але через те, що ми, через нашу гріховну природу, ми не бачимо Його біля себе. Покаяння, воно наближає Бога до нас.
Я багато ще разів каявся після того, як покаявся перший раз. Бог багато разів мені відкривав і показував, що в чому мені треба покаятись. І це дозволяло мені перезагрузитись, передивитися на своє життя і переоцінити цінності, і подивитися в іншому напрямку зовсім. Поставити пріоритети, розставити все по місцях. Це дає покаяння. І друге, що в цьому тексті написано, Христос каже до них, 20-й вірш, і зараз вони покинули сіті та пішли вслід за ним. І 22-й вірш, і вони зараз залишили човна та батька свого та пішли вслід за ним. І друге, що нам треба зробити учням Ісуса Христа, це залишити сіті. Сіті. Сітка – це зона комфорту, в якій ми знаходимося. Там, де нам добре, не чіпайте нас. Воно заважає працювати з нами. Заважає нам іти і бути учнем Ісуса Христа, платити ціну, як цей Раджит Дісалі. Да? Він приїхав в село, заліз в хлів, вивчив мову для того, щоб навчити цих дівчат. Він заплатив ціну. Друзі, якщо я не заплачу ціну, я не зможу бути учнем Ісуса Христа. Комфорт, він є перешкодою росту та благословіння. Ми так всі його прагнемо, але воно заважає нам. Ісус приклад. Він залишив комфортне небо, славу Отця, поклон ангелів і прийшов, народився в селі, вдів тіло людини, став подобним один із нас. І написано, що навіть не було де голови прихилити йому. Не було комфортно в нього життя зовсім тут на землі. Він не шукав цього комфорту. Він його не прагнув, цього комфорту. Лукавий він поставив сітки, розставив їх кругом. Він хоче нас зловити в ці сіти, і він знає наші слабинки, для того, щоб ми в них не попалися. І нам треба деколи просто їх викидати, ці сітки, визнавати, що це сітка лукавого, і викидати їх. Знешкоджувати їх, ці сітки. Їх треба обрізати і викидати, рвати.
Зараз ми живемо в час тотальної нагрузки на нас, що нам все треба. Нам зі всіх сторон хочуть щось впарити, продати. Нам кажуть, це тобі треба, без цього ти взагалі не будеш щасливий, якщо цього не купиш. Продавці і маркетологи, вони в це вдівають в такі гарні обгортки, що якщо ти цього не купиш, то ти просто лузер. Да? І це так преподноситься, що ти не зможеш. Тебе давить просто це все. І коли ти не визнаєш, що це від лукавого, що це не тобі не треба, воно для Царства Небесного ніякої користі від нього немає, викидай це просто з життя. Коко Шанель казала одного разу: життя коротке, якщо не носити речі із кашеміра. Життя дуже коротке, якщо не носити речі із кашеміра. Да? І всякі різні фрази для того, щоб ти щось купив класне у них і дороге. Сітки кругом. Є дуже страшні сітки історії Леха Станіславський. Чоловік, який був польський єврей, він не очікував навіть і не був ніколи готовий до таких кошмарів, які йому прийшлося пережити в своєму житті. Цей чоловік, він побачив смерть своєї дружини. Потім він побачив одежу свого сина на іншому хлопчику і зрозумів, що його сина вже немає. І потім він бачив унилий дух різних людей, які були біля нього. Люди були в повному відчаї, і вони єлі сунули ноги, тому що вони були дуже голодні, безсилені. І вони бачили тільки смерть і знущання. Люди від відчаю, вони кидалися деколи на ці сітки, які були під током, і їх зразу ток вбивав. Інколи деколи люди не доходили до цих сіток, і їх нацисти розстрілювали. І цей чоловік задавався ціллю, як мені звідси вибратися? Він питав людей, які були біля нього, але біля нього не було ні в кого іскри. Всі люди, вони відповідали, звідси ніхто живим не виходить. Він бачив кучі, які складали людей постійно. Він бачив ці смерті. І він задавався ціллю, як звідси вибратися, я хочу вибратися звідси. Як звідси вибратися, який варіант є? Він питав людей. І відповідь завжди була одна і та сама. Звідси не можна вибратися. Ну є ж якийсь вихід.
Який вихід є? Як можна вибратися звідси? І коли він це думав, він зрозумів. До нього прийшов інсайт. Він поняв. Якщо мертвий тільки звідси виходить, наче йому треба бути мертвим. Він роздівається до гола і лягає серед тих трупів, яких мали вивезти. Він лежав, і це був якраз перші морози вдарили, було холодно. Він лягає, його загрузили в машину і повезли, висипали, і машина поїхала. Він пролежав трохи, потім встав і 19 кілометрів біг голяка. І так спасся. Друзі, він знайшов вихід. Він зрозумів, якщо живим не можна вийти, то я вийду мертвим. І він вийшов мертвим. Прикинувся мертвим і вийшов звідти. Остався живим і розказав свою історію. Ця історія є, можете загуглити. Лех Станіславський, чоловік, єврей польський. Він покинув концлагер отаким способом. Деколи так дуже непросто, друзі, покинути сітки, якими сатана окутує людей. Але є вихід завжди. Бог дає інсайт. Коли ми шукаємо вихід, завжди можемо його знайти. Якщо я хочу бути учнем Ісуса, мені обов'язково потрібно щось залишити. Обов'язково щось залишити. Як без залишення чогось ми не можемо бути учнем Ісуса Христа. Те, що стоїть на заваді, ми знаємо. Те, що прикипіло дуже, щось дуже миле моїм очам. Може це навіть бути мрія мого дитинства. Учень Ісуса Христа, він crazy. З вигляду. Біла ворона. Безумний Христа ради, як Павло казав. Має інші цінності. Дозвольте трішки фантазії стосовно, чому Христос вибрав саме рибаків. Є багато різних думок, я трошки пофантазую. Дивіться, сітками, які ловили рибу учні Ісуса Христа, вони не були, які ми зараз уявляємо, це не китайка, ця така невидимка. Коли вони закидали свої сітки в море, то краби з них сміялися за кілометр. Бо сітки були не з нейлона і не з капрона. Вони були десь подібні, як вся моя авоська.
Вони були з натуральних матеріалів, тоді не було синтетичних матеріалів, друзі. Це був льон якийсь, можливо, якась конопля, я не знаю, що вони робили ті сітки. З чого вони їх робили, чи кропива, де вона там в них росла, щось вони їх робили. Но це була сітка не та, яку ми думаємо. Я ж кажу, що краби за кілометр вони ржали просто від тих сітей. Ми знаємо, що вони цілу ніч ловили і щось бородою приходили. Не на моторі, не на яхті вони плавали, друзі. Ми уявляємо, що це на яхті, на моторі. Ні, друзі, вони на веслах маслали. І деколи як вітер дує в другу сторону, хто ходив на веслах, той знає, вітер дує, а ти гребеш, а воно на місці, бо вітер тебе здуває в другу сторону. Тобі треба туди, а воно тебе дує туди. Це не просто, друзі. Знайти ту рибу і попробувати її зловити тими сітками, від яких краби сміються. Це дуже непросто. Знаєте, що сталося? Сталося те, що це похоже, як Ілля кинув плаща Єлісею. Те саме, вони знали, хто такий Христос. Вони покинули сітки, тому що вони побачили в ньому вчителя. Щось важливе, пророка, вчителя. І вони пішли за ним, за особливим. Вони залишили те матеріальне, те, що приносило їм дохід. Це те, що тим, чим вони заробляли, те, де вони витрачали свій час днем і ночі, там, де вони були. І вони це все полишили. Учень Ісуса Христа, він полишає щось. Те, на що витрачає свій час. Те, що забирає, краде в нього час. Учень Ісуса Христа, він це залишає. Сітки. І третє, що хочеться сказати, 18-19 вірш. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив братів Симона, що зветься Петром, та Андрія брата, що невода закидали, бо рибалки були. І 19 вірш. Він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І 21 вірш. І далі пішли вони звідти, і він побачив двох інших братів, Зеведеєва сина та Андрія, його брата, Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода, в човні були, і покликав він їх. І третє, про що хочеться сказати, учні Ісуса, вони йдуть за своїм вчителем. Вони йдуть за своїм вчителем. Я по-любому за кимось іду, друзі. Так просто не буває. Я по-любому за кимось іду. Щось мною веде. Я когось копіюю. Нема нічого нового під небом. Я на когось рівняюсь. Хтось є моїм прапором, авторитетом. Хтось є моїм вчителем.
Христу ми потрібні. Христос хоче, щоб ми пішли за Ним. Христа не цікавить наша освіта, знання, бо вони надимають. Знання надимають. Фінанси. Ми не можемо купити того, хто дуже багатий, хто дуже заможний. Йому потрібно лише одне. Як Давид в 50-му псаломі пише: «Жертва Богу і зламаним дух, серцем зламаним та упокореним, Господи, Ти не погордуєш». Боже. Бог завжди через всю Біблію шукав одного – зламане серце. Він шукав серце, яке буде готове піти за ним. По всій Біблії він це шукав. Він шукав вірності, зламаності, преданості. Пам'ятаєте, я вам розповідав історію про дерево, яке росло на горі? Ця історія не закінчилась на тому. Є продовження цієї історії. Я вам зараз розповім продовження цієї притчі. І це дерево залишилось саме, тому що буревій зніс всі дерева, не було. І на тому місці зразу з'явилися бур'яни. Бур'яни – це такі рослини, які були, вони постійно чимось були незадоволені, бурмотали, їм щось не подобалося. Да? І дерево зрозуміло, мені треба щось робити. Воно подивилося на себе, вітки вони блідо-зелені, сонця дуже мало, і воно зрозуміло, мені треба щось з цим робити. І воно почало готуватись до ранку. Воно почало тягнути свої вітки до ранку, до сонця, до неба, і почало чекати того сонця. Виходило сонце, і воно тримало свої вітки на сонці. Максимум, скільки можна було. Воно потім до вечора чекало, і вечором знову воно ловило своє сонечко, і для того, щоб вітки вони отримали сонечко. І так воно робило кожного дня. І коли воно на себе поглянуло, вітки вже стали гарні. Воно вже зовсім іншого кольору стало, воно стало темно-зеленого. І одного разу на вітці з'явилася шишка. Дерево дуже сильно його почало ту шишку доглядати. Воно дуже зраділо, що шишка з'явилася. І коли прийшла весна, коли дозріли вже плоди на цій шишці, дерево зрозуміло, що треба її скидати. Воно скинуло ту шишку біля себе І чекало, що буде з того. І продовжувало робити те, що воно робило постійно. Тягнутися до сонечка, до неба. Кожного ранку і кожного вечора тягнулося до сонечка. І одного разу воно почуло зрозумілу для себе мову. Я гірська сосна. Ні, я гірська сосна. Ні, я гірська сосна. Воно почуло, що щось там в бур'янах з'явилося. Да, да, дітки, ви гірські сосни, ви всі гірські сосни, все добре. І через якийсь період, через цих бур'янів з'явилися маленькі пухнасті сосни. А сосна продовжувала й далі робити свою справу, яку вона робила зранку і з вечора, піднімати ручки, піднімати свої вітки для того, щоб отримувати сонечко. А днем вони спілкувалися. Воно розповідало, як треба вкорінюватися для того, щоб прийде буревій, щоб нормально жити, щоб не вирвав з корінням. Ви вкорінюєтесь так, як я, пускайте свої коріння поглибже, цепляйтеся за каміння, обнімайте один одного. І цей весь період вони росли, повиростали гарними, вже пушистими, неслухняними деколи. Не хотіли вони робити це, що робила сосна, ні зранку, ні вечором. Інколи вдавалося їх змотивувати, але це було дуже рідко. Так вони були розбишаки, звичайні діти. Повиростали вже пишними, гарними. О. І одного разу серед білого дня прийшла величезна чорна хмара. Всім стало страшно. Що нам робити? Сосна велика гірська каже їм: обніміть один одного. Коли будете обнімати один одного, буревій вас не здує. Вони обняли один одного, і ця хмара вся була чорна, чорна, а сосна стояла. Руки в неї були простягнуті. Вона чекала, чи сонечка, чи там, чи там, вона чекала. І була гроза. І гроза вдаряє прямо в сосну. Сосна загорілася, хоча був дощ. Вітки всі відхилилися від неї, щоб не запалитися, повідхилялися і почали дивитися, і всі завмерли, була тиша повна. Сосна загорілася, почала горіти і палати. І вона промовила такі останні слова: дітки, я вас люблю.
Я дуже захоплений вами. І згоріла. І згоріла. Залишилося лише стовбур. Дякуємо тобі, Ісус. Він згорів за нас. І наступного ранку дітки, знаєте, що робили? Вони почали зранку і вечором. Зранку і вечором. І потім, знаєте, що вони почули? Яїрська сосна! Ні яїрська сосна! Ні яїрська сосна! Це добре, ви всі гірські сосни. І пташки рознесли ці гірські сосни по всіх горах. І в всіх горах було чути теж яїрська сосна, яїрська сосна і яїрська сосна. І всіх почали називати згодом Альпійська сосна. І вони зараз по всіх горах. Така притча, друзі. Висновок. Учень Ісуса Христа, він впокорений. Він розуміє свою гріховну природу. Він не той, хто не помиляється, він той, хто визнає свої помилки. І він наближається до Царства Небесного. В нього фокус – Царство Небесне. Учень Ісуса Христа, він полишив свої сітки. Він залишив те, що заважає йому рухатись в Царство Небесне. І учень Ісуса Христа, він йде за Христом. Він рухається за Ним. Він не від цього світу, в нього цінності не цього світу, він інший. Амінь.